Всім привіт! Ви на каналі Тарас Олійник, Риболовля з друзями. Нарешті я приїхав на рибалку. Напевно, ви чекали це довгоочікуване відео. Приїхав я на став Медведівський. Ось така тут краса. Думаю, рибка буде клювати. Ось. Ось вудочки, спінінга. Зараз будемо розкладуватись помалу. Тут підставку, друзі. Корм я взяв, все як має бути. Так, що напевно. Такого. Опа. Такого, друзі, зробимо. Сьогодні у нас 21 квітня. Опа. Так, а на годиннику у нас. Блін. Ну, коротше, десь 12:30 зараз. Взяв садок, воду. Ось. Взяв все те, що має бути. На скутері я приїхав. Ще там мій друг під'їде за 20-30 хвилин. Ось, друзі. Тут у мене їда. Корм з того моменту. І, друзі, дивіться, яка прикормка. Торнадо Real Fish. Прикормка з ефектом гейзера для лову коропа, амура, карася, лина, ляща та плотви. І горох, кукурудза. І такий хук, то що був того разу, і такий вон. Ну і тут в мене з новинок, в принципі, не дуже багато чого. Ну що, бойлики. Буду грати часник, зараз, напевно, їх і поставимо. Скоріш за все. Ну і пружинки, і карабінчики. Карабінчики в мене були. Пружинків дофіга у мене. І дзвіночки. Та, і дзвіночки. Так, ну, напевно, зараз будемо мішати корм. Так. Мішаємо корм.
Є риба?
Ні, я приїхав тільки що. Їзі тут. Так, ось грузики, корм. Так, мішаємо, напевно. Дамо перше торнадо. Це його корм, напевно, перше ділом даємо. Так, мусор я не викидаю. Ні в якому разі. Ну, деколи може чомусь.
А тут вміст в неї. Такий прикольний. Дивіться. Якась там каша, чи що там таке. Вона пахне досить непогано. Так, бачу, не даємо, бо ще часникову беремо. Думаю, якість відео буде краще, бо я другий телефон купив спеціально, ну, щоб він типа не підлагував і для зйомки на YouTube. Беремо цю прикольну. А, вона ще не смердить. Тоже такий вміст прикольний її. То, в принципі, який прикольний, такий, що був того разу. Так, ну і в принципі нічого такого більше не треба давати. Мав вже другу трикриль, але її я трохи поберіг. Та мішати корм. Тут вода, друзі, дивіться, впала. Капець, я в шоці. Як так впала вода? Ну, тут може волого не буде. Аж так сильно. Ні, нормально. Єма. Тут взагалі не волого. Мішаємо корм. Такого зроблю. Ще капку води. О! Ні, ще капку води треба нам. Все, друзі. Прикормка у нас готова. Дивіться, яка прикормка вийшла у нас. Більше торнадо чути. Але вона така червоненька. Блін, тут провалитися. Єма, тут муравейник. Треба звалювати. Чекайте, візьму рушник. Повитирати руки. Спеціально взяв, боявся, хотів взяти, але ніколи не брав. Так, ну беремо. Закинемо перше, напевно, цього. Простий телескоп. Так, це простий у нас телескоп.
Та зі шнуром. Жаби скачуть. Так, що тут таке, блін, гудить? Мене інтересує. Ким щось вібрірує. Так, треба фракціон відкрутити. О, хтось тяне вже. Дивіться, хтось вже тяне. Ну, вже хтось витягує. Добре, зараз і ми будемо витягувати. Напевно, кинемо на вбивцю карасика. Тут найбільше на таке клює. Не знаю, це покажеться смішним, бо я все ловив на нормальні пружинки. А зараз перейшов на це. То нічого. Раз купив, то треба пробувати. Блін. Застряло. А ні, ні. Нормуль. Значить, джміль не вкусив. Так. Ну, ось таке у нас виходить. Беремо кашу нашу. Любимо. Найкращу у світі кашу. Ось така у нас кашка. Чуть-чуть маленькі кульки беремо. Заліплюємо в пружинку. Цю. Ого, там вже щось хлюпається, ну то не риба 100%. А може риба. Ну, прикормка вже висохла, треба було, напевно, більше водички давати. Водиці більше треба було давати. Так. О! Все, файно є. Ой, беремо. На один гачок бойлик поставимо. Спливаючий, не буде довго триматися у нас.
Ставимо бойлик. Це у нас чесниковий, простий. Нема нічого класного. А кук теж прикольно. Перший раз файно відкрив, друзі. Блін, треба було ще медовий або полуничний взяти. Бо воно може і не клювати, але я ще нічого не знаю, бо я тільки що приїхав. Ще в літі буду пробувати. Так. Так, що, друзі, погнали, напевно, кидати. Блін, думаю, у нас нічого тут не відлетить. Водичка тепла. Мало би клювати, якщо чесно. Далеко краще не буду кидати. Ой, і беремо легендарні дзвіночки. Ну, а що робити? Що, друзі? Поставили ми. Коротше, перша є. Як сі каже, перша є. Ой, дістаємо цього фідерка. Хоча б, ну, 3, 3, 2, може 5 карасиків. То я би хотів сьогодні зловити. Хоча б один нам би сі вдав. Хоча б один нам би сі вдав карась. Так. Того я був. Провіряв відстань, коли закидав, був бавився, мені просто скучно було. Кидаємо нафіг ту кормушку, мені не треба. І чіпляємо нормальну пружинку.
Певно, краще такого зроблю. Угу. Ставимо кукночки, тут якраз такі. Вроді би добрі. І ну хтось ловить. Хтось там ловить. Карасики, що вони там роблять? Не знаю. Два гачка треба поставити. Два кука. Може, їй всі прикормки не сподобає. Ай, десь. Десь і діне. Треба трошки той. Ще я на поплавок я маю, чекай. Ще на хробака попробуємо. Я маю хробаки з собою. Що думаю? Що Тарасик без хробачків приїхав. Я вчора вечором не купав. Так, що це якийсь камінь? Камня нам не треба. От у мене вже щось підзьобує. Та, у мене вже дзьобає. Ладно, нам зараз ще не треба дзьобання, нам треба, щоб клювало. Та щось натягує. Беремо також дзвіночки. Готово вроді би. Що ще поплавок закинемо? Давайте ще поплавок. Поплавок. Закинемо на хробачка. І все.
Так. Нам тепер треба хробаків. Так, тут леска. В принципі, не знаю, чи тут такого в квітні, але ще й буду їздити пробувати, чому би і ні. Блін, чуть не повисипав хробачків. Так. Блін, щось він такий. А, ні. Нормальний хробачок. Так. Чекай, глибину треба зробити. Щось я глибину не зробив таку, яку треба. Щось там добре хлюпає.
Все, друзі, закинув я всі удочки. І чекаємо покльовки. Друзі, дивіться, клює. Так. Маємо дзвіночки. А ну. Треба ще підждати такого моменту. Ще просто хотів, друзі, вам зняти. О-о-о-о-о. Давай, давай, давай. Блін, давай, клюй. О-о-о, давай, давай, давай. Не знаю. Чи є. Не знаю. Е-е. Але клювало, це вже було видно. Я не знаю, чи є. Скоріше за все, що нема. А ні, друзі, є карасик. Є карасик. О, друзі, непоганий карась. Йо-майо. Перший весняний карасик в квітні. Дивіться, який карасик. Йо, я вже довольний. Ну, але клюнув, друзі, клюнув карасик. Карасик, отакий карасик. Тихо, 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 тихо. Перший є. Беремо садок. І пуляємо його в садок. Блін, я нитки тої не маю. Ладно, пофіг. Якось буду без нитки. Але мені тоді треба підставку піднести. Пхати прям добре в землю. Може, моя прикормка і спрацювала. Це не точно.
Це погано. Ні, тут треба підставку в воду запихати прямо. Ну, але карасик вже клюнув. Кльовка була довга, я чекав. Але карасик нам клюнув все-таки. І це вже не може не радувати. Все. Є. Блін, ну зараз треба перекинути там той садок, бо я фігово поставив. Ну щось він там щось клював, щось хотів, але вже є, друзі. Я радий вже, що є в нас карасик. Так, треба трохи ще прикормку увлажнити. Блін, що ти хлюпаєшся? Все, я тебе додому візьму. Я тебе возьму додому. Покажу тебе всім. О, що тут болото. Так, де ти наша пружинка? Ось. Може, прикольно. Блін, тут бджоли так літають зараз. Ще гризане. Так. Насаджуємо кук. Блін, але сонце пече. То повний капець. Сонце пече невероятно. Але я хоча б ще мінімум три злапаю. І все. Блін, там той карась так хлюпається, зараз треба його далі трохи кинути.
Все, друзі, кидаємо далі. Блін, дуже на поплавок клює, але. Ні. Що цей момент? Закидаємо. Ну, але такий простий ладошечний карасик. Не дуже великий, але хоча б щось вже є. Так, десь тут. Ну, туди саме чуть, може лівіше, я тоді кидав. Так, треба трохи підкрутити. Раз тако пустити. І все, друзі. Чекаємо покльовки. Так, друзі, якась покльовка на фідер. О, попускає. Так, друзі, ми приїхали на другий став. Тільки що на поплавок зловили такого карасика невеличкого теж. Не встиг засняти, бо зразу потопило. Того на хробака клює файно. Ось закинули. Ось того, ось поплавок. Там стоїть. То кріплення зразу в мене є, якщо що, то я зразу різко телефон поставлю і зазнімлю вам покльовку. Так, друзі, така у нас вийшла риболовля. Зловили ми стільки карасиків, три карасика і все. Чекайте нове відео коропової рибалки. Всім пока, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім пока.